Добрий день.
Я вас слухаю.
Обережно, Вадим, я можу теж озброїтись ножем. <laughs> Добре.
Але я для масла я використовую.
Добре. І бійки на ножах не буде. Так розкажи, що буде відбуватись.
Сподіваюсь. Буду кораблики пекти.
Корабліки.
Да, з картопельки.
Кіпочки. Добре.
І потім наповнити їх, фарширувати нібито.
Добре.
Це експеримент. Сьогодні це все експеримент. Я буду експериментувати на людях.
Це все експеримент. А для чого експеримент, звісно, може бути провальним, але не завжди. Колись ми готували холодник. В холодник входить редиска. І от редиски геть не було.
А бите скло було, теж хрустить.
Зовсім. Ох, я бачу, ти ще експериментатор той, щоб у нас в стравах не було битого скла.
Ні. Ну це ви дивіться. Я та їсти це не буду.
Завзятий Вадим. І вирішив трішечки поекспериментувати і додати болгарського перцю в страву. І я тобі скажу, що ти знаєш, холодник з болгарським перцем — це вийшло дуже смачно. Експерименти можуть і надати певного досвіду.